Мир Божий вам, брати і сестри, вставайте, будь ласка.
Мир Божий.
Я щиро дякую Богові, що я можу бути сьогодні з вами, що Господь благословив дорогу і, і здоров'я, що, бо ми не знаємо, чи рано встанемо, чи ми можемо бути на, на, тут разом, чи...
Слава Богу.
але слава Богу, що ми всі тут. Сьогодні так само <clears throat> бачу, прислухаюся до проповідів, прислухаюся до співу і нема, напевно, ніякої проповіді, нема ніякої пісні, щоб не було сказано про любов Господню.
Так.
Це є дійсно любов Господня спасла кожного з нас.
Амінь.
Господь першим нас полюбив. І полюбив нас такими, як ми були, тими, котрі відкинули Його, котрі на нього наговорювали, котрі цуралися Його, котрі нехтували ним, а Він нас все одно любив. І це дійсно та велика любов, яку Він проявив до кожного з нас. Я так само сьогодні маю тему про Божу любов і хотів би зачитати нам усім послання апостола Павла до Римлян з тринадцятого розділу восьмий десятий вірші. Любов виконання закону, або любіть один одного. Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного. <clears throat> Один одного. Бо хто іншого любить, той виконав закон. Бо заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, не пожадай, і як і інші, вони містять всі, містять, містяться всі в цьому слові. Люби свого ближнього, як самого себе. Любов не чинить зла ближньому, тож любов – виконання закону. Амінь. Присідайте, будь ласка. Не будьте, каже, не винні нікому нічого, крім того, щоб віддавати любов. Ми, всі, хто пізнали Господа, дійсно, Господь те зробив у нас, що людина не могла зробити. Він дійсно зробив то переродження, те, що Згадуючи себе, так само просидів лавочки, знову нагадався, що як Господь може змінювати людину. Це робиться в одну мить так само, тому що, будучи тут, ще вечором, будучи, я сидів в компанії і казав, що буду каятися. З мене насміхалися, казали, що ще не таке можна сказати. Але я казав, що будете, будете бачити. І в той же день від мене це все забралося, коли я прийшов до Господа, коли я покаявся. Прийшов перед його лице і сказав, що Господи, прости. І Він дійсно омиває, очищає, оживляє і дає те друге життя, ті другі думки, друге серце. Хвала і подяка йому за це. Бо, каже, заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради і так далі. Ті всі заповіді, які ми знаємо, <clears throat> це те, що нам е, закон давав. І я думаю, що кожен з нас, хто покаявся, нікому ніхто не докоряв, що дивися, Люба, Вася, Митя, Ілюша, е, би ти дивися, би ти це не робив, би ти там ти не курив, би ти там дивися, то сьо там. І я думаю, що нікому це нам не говорилося. Тому що людина, яка дійсно покаялася, їй це не треба говорити. Це все Господь каже у Божому письмі, що пропишу це все у ваш закон, пропишу у ваших серцях. І дійсно, я навіть коли на дру... ще прийшов додому, коли покаявся, я вже відчув, що мені то забралося, мені не може тих думок, тим, тих, які були. І я вже хотів другого життя. Бажав бути тут, на цьому місці, з братами і сестрами. Я хотів, я ціле життя ніколи не, не хотів прийти ні до якої церкви, якщо приходив, то так, що це було просто потрібно. Це був ритуал і все. Потім же я, слава Богу, за цих вісім років я без поважної причини жодного разу не, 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 не прийшов, щоб самого себе обманув, що не, сьогодні віддихну, чи піду на е, отдих десь сьогодні, файна погода, що там, без мене обійдеться зібрання. Я відкидав все, але перше піти сюди, тому що Господь стільки для мене зробив, що Я не знаю, де б я був до цього разу, а він мене дійсно полюбив. І не треба мені було після того, коли я покаявся, прописувати мені якісь статті, що ти дивися, Сергій, би ти не робив це, дивися, Сергій, би, чи пресвітер мені це говорив, чи, чи ви. Жоден ніхто мені це слово не сказав, тому що людина повинна, якщо вона дійсно покаялася, дійсно зробила той вибір свій, Господь дійсно буде за нею слідкувати і буде її оновлювати, буде давати другі думки. І Дух Святий працює, який і докоряє, і вчить любити, і вчить того кращого, тому що ми вже не самі, а Дух у нас працює. Любов не чинить зла ближньому, тож любов виконання закону. Любов дійсно не чинить ближньому зла. Ми знаємо, що навіть по-людському, якщо сходяться двоє, хто люблять один одного, то вони не чинять зла один одному. Так само і по духовному, якщо ми маємо Божу любов, яка в нас є, то ми не зможемо зробити комусь щось погане. Бо у нас вже не є той дух ненависті, а дух правди. І він чинить лише добро, і у нас він перебуває. Зачитаю ще з дванадцятого розділу, дев'ятий віршик. Любов нехай, <clears throat> нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго. Нехай буде любов у нас нелицемірна, щоб ми не були дволічними тими людьми, котрі можуть посміхатися один до одного, а в душі думати, як я тебе ненавиджу, чи як, що б я тобі зробив. А в нас буде, має бути дійсно та, та братерська, люб, сестерська любов, щоб не було ніякого поділення на братів, сестер, щоб не було поділення на четвертинки, на половинки, а дійсно була єдина церква цілості. За це бореться Господь, щоб такими були, за це бореться пресвітер церкви, брати-служителі і всі, хто слідкують, щоб нічого світське не війшло у церкву, тому що все світське, котре може війти, може розрушити ту церкву. А тулімося, каже, до доброго, бо зле саме притулиться до нас і навіть не помітимо, як воно притулиться. А добро треба нам чинити, тулитися до нього і робити добре. Не лише думати про своє я і про своє, то, що мені в першу чергу, а думати, що я як перейшов у Киселів, Тяжко було, дуже тяжко було. Але надіюся на Господа. Думаю, як я маю прожити, що я маю їсти. Але ми знаємо, що Господь нікого не лишив з нас. Мені знесли скільки, що я не зміг того ні з'їсти, ні нічого. Ще по сьогодні, може, ще доїдаю, то що мені позносили були відразу. Відразу. Так що Господь своїх ніколи не покидає. Любіть один одного братерською любов'ю, випереджайте один одного пошаною. Любімо дійсно тою братерською любов'ю. Бо я знаю, що у світі я можу так само зустрітися з другом, але я не знаю, чи він мене завтра не підведе. Я не знаю, чи він е, говорить е, від серця, чи він е, думає, що говорю тобі так, а зроблю таки по-своєму. Я знаю, що у нас цього немає і не повинно бути. Ми повинні дійсно бути та спільнота, на кого можна покластися, яка не зробить підножку, але дасть руку помочі, котра підтримає тяжку годину, бо таким проявляється і наш Господь, і кожен з нас повинен таким проявлятися у добрих ділах, у підтримці кожного. <clears throat> Тіштеся надією, утиски терпіть, перебувайте у молитві. Ми дійсно тішимося тою надією. Слава Богу, що ми маємо хоча б ту надію, що ми можемо, ми не переживаємо, чи ми можемо проснутися, чи не проснутися цієї ночі, чи ми не переживаємо, чи може з нами що статися в дорозі, і ми помремо. Ми знаємо, що ми будемо з Господом. Люди ж цього не мають. Люди живуть сьогоднішнім днем і думають, що я ще встигну, я ще молодий, чому мені спішити, куди я? Ще в мене все життя впереді, я ще хочу погуляти, ще хочу повеселитися. І люди думають, що у цім радість. Хто пізнав Господа, той пізнав, що набагато краще, веселіше і світліше жити з Господом, чим жити в цім світі. І рано вставати, що від тої гулянки голова болить, від, е, від тої гулянки рано не можеш встати, бо до роботи треба вставати, а цілу ніч гуляли. І це є світ. Хвала Господу, що Господь нам показав той кращий і ліпший шлях. Утиски терпіть. Будуть дійсно і утиски. Не буде нас і на п'ять, на все.
Апостоли це були перші люди, котрі були з нашим Господом. І скільки вони утисків утримали, а ми що краще за них? І ми краще не, не, не можемо бути, тому що ми це в утисках Господь бачить, чи ми дійсно Його, чи ми дійсно можемо пройти ті іспити, чи можемо в тяжкий час не відсуратися від Нього, чи не говорити на Нього, що Він нас залишив і чому Він це робить. І Він бачить, що дійсно, які ми у вірі, це все треба нам перейти. Перебувайте постійно в молитві. Молитва, я думаю, що кожного нас підкріпляє. Молитва оживляє, молитва дає надію і молитва дасть нам і те омрійне небо, тому що ми маємо в першу чергу спілкування з Господом. Бо Господь хоче знати нас кожного в лице. Господь хоче чути наш голос не один раз і не п'ять разів в день, а говорить до нього цілий день. Де можете, у праці, перед працею, після праці, чи ввечері, чи рано, немає різниці. Говоріть з ним, щоб він знав вас, нас кожного в лице. І він ніколи нам не скаже, я вас ніколи не знав. Бо ми знаємо, що є таке написано. Благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте. Так, у світі не благословляють тих, хто клянуть один одного, але клянуть один одного, той вітте, той вітте. І це дійсно страшно деколи дивитися, слухати це, що ж чекаєш від того, тому що це дуже мерзенно, це неприємно слухати це все. Але це є світ, і це є норма життя у світі. А нас вчить Господь, щоб ми благословляли тих, хто вас переслідує, і тих, хто хоче щось погане нам зробити. Бо не дуже деколи і нас полюбляють. Бо дехто каже, чим ви краще, чим ви ліпше. Нічим ми не краще, не ліпше, ми такі самі, як ви. Просто ми полюбили Господа. А ви любите, хочете любити і світ, і Господа. А так не буває. Господь наш рівнитель і хоче, щоб ми його любили, а не догоджали своєму тілу, своїм думкам, робили все, що угодно, а потім ще й думали, а й прийду ще й в неділю трошки посижу і в лавочці і типа послужу Господу. Так не буває. Ми, ми себе можемо обманути, ми других можемо обманути. Господа ми ніколи не обманемо.
Думайте між собою однаково, не величайтеся, але наслідуйте слухняних. Не вважайте за мудрих себе. Благаю, щоб ми були однодушні, однодумці, щоб ми мали одні думки, одно серце, щоб ця церква була як цей кулак, ці пальці, це всі ми, це маємо триматися одностайно всі, щоб кожен, хто приходив сюди, бачив цю церкву <clears throat> зріднену, а не поділену на якісь куски. Не величайтеся ніколи. Я думаю, що досить ми навеличалися у своєму світі, у цьому, тому, у цьому світі, коли ще жили у світі. І кожен з нас хотів чимось бути вищим від когось, чимось кращим від когось. Досить нам цього. Наслідуйте слухняних. Деколи ми хочемо бути сильно мудрі, а деколи хочемо бути ще й мудріші за когось, так само каже, що не, не, не вважайте себе за мудрих. Але наша мудрість перед Господом, так як, так як для нас дитя, дитяча мудрість. Ми дивимося на, на дітей і, і думаємо, ти ще лише думаєш мені що сказати. Я вже знаю наперед, що ти хочеш мені сказати і що ти мені потім зробиш. Так само Господь, для, на, для наша мудрість для Господа нічого. І для людей показувати, що ти мудріший від чогось, покажи, що ти привів когось до Господа. Покажи, що ти маєш мудрість у цьому, що ти можеш когось привести, що ти можеш комусь показати той кращий путь, як Господь показував всім нам. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми. Я думаю, що навіть не так воно було найсказано, не так, що коли можливо, а живіть просто в мирі з усіма. Бо я, я розумію, що це благання апостола Павла, щоб ми жили всі у мирі з усіма. Не лише отут ми усі брати і сестри, і тут живемо в мирі, а вдома на передхаті ні одна ворона не може сісти, тому що всі сусіди е- обминають тебе, бо ти з собою не можеш ні стати, ні заговорити, нічого, бо тому що ти знайдеш у мені ганчі, аби ти який був. Не повинно так бути, які ми тут, такі ми вдома, такі ми на роботі і кругом. Люблячі. Каже, щоб ми <clears throat> жили у мирі з усіма людьми, не лише своїми рідними, близькими, але з усіма, щоб ми мали мир.
Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано, мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Ми знаємо, що деколи дійсно нам десь може бути також там так нам допечуть, десь може щось. І хочеться якось по-людському так само дещо сказати, але згадуючи свою маму, я від неї взяв багато прикладів. Е, якщо батько колись щось там може щось спилив, то вона жодного слова не скаже, бо лише відверталася і, і пішла на сторону, і тато каже, не можу з ким говорити. І тих три секунди, п'ять секунд, і тато успокоївся. І, і нема ніякої сварки. І це є дійсно, я думаю, це дійсно золота жінка, таку мати жінку, ще колись так думав, щоб так, так бути в смиренні бути. Так, так само <clears throat> і нам треба бути у смиренню. Каже, дай, мені, каже, помста належить Господь. Я відплачу тим, хто вас принижував, тих, хто вас за мене оскверняв, гонив, бив, убивав. Мені помста належить, мені це дайте. Ви вже не такі, щоб маєте мститися. <clears throat> Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його. Бо роблячи це, ти згортаєш розплавлену вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Дивлячись на цей двадцятий віршик, каже, отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його. Ну як можна дійсно таке робити? І вчить Господь нас це робити. Учить Господь це робити нас. І нам треба це переборювати, щоб це робити. Бо каже, роблячи це, це так, що ми, ми будемо робити йому добре. І він бачить це добро, і він просто не буде розуміти, як може ця людина, як ми з нею не, не в союзі і перші вороги, а він робить мені добре. Через це і він нас прийме, і ми помиримося за те, що ми зробили той перший крок примирення. Бо Господь нас так само приймив, ми так само були перші вороги йому, а Він нас не відкинув, Він нас не відкинув на другий план і сказав, що ти ворог мій, я тебе не знаю. А Він нас примирив з собою. Так само ми повинні прощати своїм ворогам. Ще зачитаю нам на, на останок е, післання апостола Павла до Галатів з п'ятого розділу чотирнадцятий віршик. Бо весь закон в однім слові міститься: люби свого ближнього як самого себе. Весь закон, все, що в законі написано, Це дійсно святі слова, бо якщо будемо мати любов, то ми не будемо робити те, що не угодно Господу. Будемо мати любов, навчимося прощати. Будемо мати любов, будемо допомагати. Будемо мати любов, ми зробимо ще більше добрих діл. Будемо мати любов, від нас та любов буде, ту любов буде, будуть бачити сусіди, рідні, близькі, і будуть стремитися і вони до цього кращого, бачачи нас, що ми віддаємо ту любов, і вони будуть нам віддавати. Бо яким ми віддаємо, так і будуть нам віддавати. Хвала Господу, що Господь показав нам і в цім Писанні святім, як любити. Я дякую Господу, що Він кожного з нас переробив у кращий, на кращий шлях і показав то дійсно, вилив на нас ту свою любов, що ми дійсно бачимо, як можна ліпше жити. За все йому нехай буде хвала і подяка. Амінь.
Амінь. Помолимось.
Давай станемо наші коліна, помолимося нашому живому Богу.